Вітаю! Сьогодні розкажу про ще один проект, пов'язаний з випуском стейблкоїнів. Цей проект, напевно, настільки крутий, що навіть не має реферальної програми. І, напевно, саме тому він досить мало висвітлюється в відповідних медіаресурсах. Мова йде про Noble. Взагалі Noble – це блокчейн спеціального призначення, побудований на базі Cosmos S D K. Наскільки я розумію, його головне призначення полягає у випуску стейблкоїнів. Сам блокчейн вже на даний момент має значні інвестиції, в тому числі від такого цікавого гравця, як Wintermute. На цьому блокчейні вже є принаймні один проект, про який я й хочу розказати, а саме Noble Dollar. По суті, він не пропонує нічого нового, просто ще один проект, який купує за ваші стейблкоїни американські державні облігації, які наразі мають дохідність більше чотирьох відсотків, і взамін видає вам новий стейблкоін ю ес ді ен. Купити його можна як за крипту, так і більш традиційними способами. Для отримання доходу чотири і два відсотка його не треба ніде блокувати, достатньо просто тримати на балансі. На сайті нам показують, як це працює, обіцяють додати підтримку інших блокчейнів, побудованих на базі Cosmos S D K, наводять деяку статистику. Також є такий дашборд від ем нуль. ем нуль, наскільки я розумію, це інфраструктура для випуску стейблкоїнів, яку в тому числі використовує добре відомий Usual, як і Noble Dollar. Тут можна відслідковувати певну статистику, наприклад, забезпечення стейблкоїна і виплачені доходи. Дохідність чотири і два відсотка, звісно, нам мало цікава, але проект має програму поінтів, за яку зараз і поговоримо. По суті, ми маємо два варіанти використання ю ес ді ен. Перший – це задепозитити в Boosted Yield Vault під майже п'ятнадцять відсотків річних, але відмовитися від поінтів і як наслідок потенційного дропа. Другий – задепозитити в Noble Points Vault, отримувати поінти, але повністю відмовитися від дохідності. Тобто ті, хто депозитять в перший Vault, поінтів не отримують, але отримують дохідність і свою чотири і два відсотка, і тих, хто задепозитив другий Vault. Ті, хто депозитять в другий Vault, фактично роблять ставку на те, що дохідність майбутнього дропа буде більшою за дохідність Boosted Yield Vault. Наскільки це очікування виправдане, вирішувати вам. Взагалі за останні місяці вже з'явилося безліч однакових проєктів, які випускають свій стейблкоін і пропонують дохідність на нього або з державних облігацій США, або з ставки фінансування безстрокових ф'ючерсів, різного роду арбітражу і так далі. Про один з таких проєктів я вже розказував в попередньому відео, про один з таких проєктів розкажу і в наступному відео. І ця ситуація мені нагадує те, що ми вже не раз бачили, наприклад, з виходом блокчейнів другого рівня, протоколів ліквідного стейкінга, різних депін проєктів, коли один, два, максимум три перших проекти дають хороший дроп, а всі наступні виходять жахливо. Не думаю, що з цією нішою проєктів буде інакше.
І як ви розумієте, в нас вже є успішні Ethena і Usual, можливо, сюди варто зарахувати і Ondo, а також в нас вже є Resolve, який вже і sale провів, але ніяк не може вийти, і ще черга з таких же проєктів. Тому, можливо, не є помилкою зараз не фармити дроп, а фармити фармерів, тобто задепозитити під досить непогану дохідність в Boosted Yield Vault і отримати її гарантовано. Якщо все ж вас цікавить саме програма поінтів, то тут можна прочитати про неї більш детально. Насправді умови досить прості, програма розрахована на чотири місяці, починаючи з п'ятого березня. До поінтів застосовуються множники, які збільшуються в залежності від терміну депозиту. Але що цікаво, на перший місяць діє множник нуль, тобто депозитити менше ніж на місяць сенсу немає, поінтів ви не отримаєте. Щоб купити U S D N, спочатку треба забріджити U S D C в Noble Blockchain. Це можна зробити через їхній міст, побудований, здається, на базі Wormhole. Бридж дешевий, також на Noble немає нативного токена для оплати комісії за транзакції. Плата відбувається в U S D C, і вона невелика, тобто купляти окремий токен на газ не треба. Після цього вже можна повернутися на цей сайт, купити U S D N і задепозитити їх вибраний вами Vault. Якщо у вас є запитання по бріджу або депозиту, ставте їх у коментарях, спробую допомогти.